Виконкому. Сьогодні, 9 листопада 2016 року, ми зібрались на чергове засідання виконкому міської Кіцманської міської ради листопад місяць, тобто за листопад. Традиційно друга середа, 14:30, ми розпочинаємо засідання виконавчого комітету Кіцманської міської ради. Перед тим, як розпочати нашу роботу, я хотів би, ми це робимо на всіх заходах, на всіх наших громадських зібраннях, вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв України, що полягли за волю і незалежність України. Дякую. Прошу присідати. Отже, протягом періоду між засіданнями виконкому ми збирали матеріали, відповідно підготували апарат міської ради порядок денний, з якими ви були ознайомлені також за кілька днів до засідання сьогоднішнього виконкому. Ми обговорили ті питання, які потребували додаткового обговорення. Є принципові погодження щодо кожного питання, тобто немає на сьогоднішній день спірних питань, на мою думку, які би потрібно було додатково обговорювати. Тому я пропоную, оскільки сьогодні є кворум, у нас є більшість, приступити до розгляду порядку денного, а саме до його затвердження за основу, якщо немає заперечень, в цілому. Немає додаткових питань, Петро Мирославович?
Ні, немає.
Немає. Тоді я пропоную прийняти за основу і в цілому порядок денний, який вам розданий на руки. Хто за? Дякую, прошу опустити. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Пропоную перейти до першого планового питання на порядку денного про роботу адмінкомісії при міській раді. Якщо можна, будь ласка, коротко, тому що ми заслуховували вже це питання, ви нам вже...
Можна сидячи, да?
Так, будь ласка, сидячи, так буде зручніше.
З грудня 2015 року адміністративна комісія працює у новому складі. І, відповідно, за цей 2016 рік до адмінкомісії на виконання поступило 7 протоколів, з яких по 5 протоколах було винесено штрафні санкції, зокрема, накладено 4 штрафи і одне попередження. Один протокол був повернутий на доопрацювання у Шевченківський відділ поліції, і один протокол зараз знаходиться на розгляді, оскільки тільки отримано і ще по даному протоколу засідання комісії немає. Хочу сказати, що комісія працює добре, оскільки навіть сьогодні у нас була перевірка і ніяких зауважень щодо роботи даної комісії не виникло, ніяких питань.
Це так коротко по роботі даної комісії.
Коротко про.
Ніяких зауважень не виникало. Тому пропонується проект рішення по даному питанню. Перше – це прийняти до відома інформацію щодо роботи адмінкомісії. І друге – вважати роботу комісії задовільною.
Чи будуть інші питання або пропозиції? Немає? Чи потрібно обговорювати дане питання додатково?
Немає. Ні, не потрібно.
Тоді я ставлю на голосування пропозицію юриста нашого за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Переходимо до питання номер 2 про зміну керівництва МКП «Міський ринок». Будь ласка.
По другому питанню хочу зауважити, що дане питання неодноразово обговорювалося на виконкомі. І хочу оголосити, що 7 числа директор МКП «Міський ринок» звернувся із заявою про звільнення за власним бажанням і відповідно до розпорядження міського голови від 8 листопада 2016 року директора МКП «Міський ринок» Жогу Олександра Івановича звільнити з посади з 21 листопада 2016 року. В зв'язку з цими обставинами пропонується такий проект рішення. Перше – це прийняти до відома заяву Жоги Олександра Івановича. Друге – секретарю міської ради оголосити конкурс на заміщення вакантної посади директора МКП «Міський ринок». І третє – це рекомендувати міському голові укласти договір з Жогою Олександром Івановичем на виконання обов'язків директора МКП «Міський ринок» строком на 2 місяці, тобто на період, поки буде проводитися конкурс на заміщення вакантної посади.
Випробування. Випробування.
Так, отакий проект рішення пропонується на голосування.
Зрозуміло. Це питання неодноразово обговорювалося як на сесіях, так і в виконкомах. Це є питання важливе для міста. Я впевнений, що ми рухаємося в правильному напрямку, робимо все так, як мало би бути, як вирішує громада і депутати, і члени виконкому, і ті, хто кому це питання не байдуже. Воно обговорювалося, я повторюю ще раз, неодноразово, тому чи є потреба зараз обговорювати це питання додатково?
Ні, нічого.
Немає.
Ну, у мене є таке питання на подальше, можливо, би питання відповіді. Тут питань нема таких.
Зрозуміло. Дякую. Я зараз поставлю цю пропозицію на голосування.
Питання відповіді є, запитання, да. Я думаю, що
Дякую. Але по цьому питанню, якщо немає потреби додатково обговорювати, чи можемо приступити до голосування?
Ще одна ремарка. От на 2 місяці, якщо за 2 місяці конкурс чи не відбудеться, чи нічого, чи неправильно буде написати до прийняття на роботу, чи мається на увазі до укладення з новим директором, тому що будуть мати знову проблеми, збирати чи виконком позачерговий, тому що прийде 2 місяці, в нього закінчиться контракт.
До укладення контракту з новим.
До того треба або переукласти.
Як закінчиться контракт, ми будемо виходити з Того, як ви кажете, із ситуації.
Зрозуміло.
А що міняє?
Якщо ми будемо бачити, що ще не буде людина, яка повинна бути призначена на дану посаду, то зі згоди Олександра Івановича ми заключимо угоду, тому що наразі у нас є домовленість на 2 місяці. Ми не можемо заставляти людину.
Зрозуміло, ми вийдемо з цього питання в правовому полі.
Ні, ну я маю на увазі юридичний аспект цієї речі.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Тоді я ставлю питання, проект рішення, який озвучила юрист Людмила Васильівна, на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Перед тим, як перейти до четвертого питання, я хочу особисто, як міський голова, подякувати Олександру Івановичу. Олександр Іванович, ми щиро, кіцманчани, я, апарат міської ради, депутатський корпус, не один з яким ви працювали і будете продовжувати працювати, виконавчий комітет в різних складах своїх. Дякуємо вам за багаторічну роботу. Ви прийняли цей ринок у дуже непростий час, більше 10 років тому. Ви чесно і сумлінно відпрацювали директором і багато позитивних змін відбулося. Звичайно, немає жодної справи в місті, яку б ми вважали, що вона є взірець і не потребує більше ніяких додаткових уваги і так далі. В тому числі і ринок. Напевно, десь будемо далі продовжувати якісь реформи, зміни до кращого на нашому ринку. Але кіцманчани, я особисто вам щиро дякую за вашу багаторічну, сумлінну, чесну і порядну працю. Дякуємо вам. Четверте питання.
Я можу бути вільним.
Будь ласка, якщо ви бажаєте, можете бути вільні.
Все, до побачення.
Так. До побачення.
Третє питання. Третє.
Третє питання. Про надання матеріальної допомоги громадянам міста Кіцмань. Це є третє і четверте питання. З морально-етичних норм ми не будемо називати прізвища цих громадян, бо вони попали в скрутне становище. За пропозицією члена виконкому Сергія Мирославовича я ставлю на голосування питання відповідь. Чи потребує дане питання два обговорення, чи ми проголосуємо так, як ми домовлялись, так як це питання у нас вже обговорене, є по ньому рішення. Якщо немає, тоді я ставлю на голосування.
Є відповідні документи з заявами.
Так. Я ставлю питання на голосування по третьому і четвертому питанню надати матеріальну допомогу громадянам міста Кіцмань.
Так, питання відповідь.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. П'яте питання. Про присвоєння поштової адреси квартирам житлового будинку номер 5 по вулиці Квітневій. Чи потребує це питання додаткового обговорення?
Питання відповідь, Сергій Борисович.
Які будуть питання з даного питання у присутніх тут людей?
Нормально.
Немає. Тоді я вважаю, що маю підстави поставити на голосування про прийнятий нами проект рішення щодо цього питання. Хто за, прошу голосувати.
Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Одноголосно. Шосте питання. Питання, чи є по шостому питанню в порядку денному запитання до мене, до апарату міської ради, до тих людей, які готували це питання? Немає? Тоді земельну комісію обговорювалися як членами виконкому, так і депутатами міської ради.
Питання всі пройшли земельну комісію, обговорені.
Ми підходимо до засідання виконкому підготовленими. Воно не викликало ніяких спорів, наскільки я розумію, ні в громадян, ні в присутніх тут. Тому я ставлю питання про голосування. Хто за проект рішення по цьому питанню? Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Сьоме питання. Чи є запитання по цьому питанню? Чи є потреба обговорювати? Немає. Тоді я ставлю питання на голосування. Хто за проект рішення по питанню номер 7 порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Шановні члени виконкому, сьогодні досить порівняно мало питань порівняно з іншими виконкомами. Ну, так сталося, оскільки, напевно, було мало звернень і заяв, то тільки 7 питань в порядку денному сьогодні ми розглянули. Чи є потреба обговорювати питання різне? Немає?
Немає.
Є запитання до мене особисто чи до працівників апарату? Можливо, є якісь потреба обговорити щось?
Поки що нема.
Поки немає.
А надалі?
Тому, якщо так, то я нагадую, що наступного місяця, в грудні, ми збираємось традиційно друга середа грудня. На 14:30 прошу всіх з'явитися для того, щоб був кворум, щоб ми могли обговорити важливі питання в житті міста. Для інформації, сесія міської ради наступна буде орієнтовно на початку грудня. Ми підлаштуємось під районну раду для того, щоб так, День місцевого самоврядування 7 грудня, це також наше професійне свято. Ми, як кожні люди різних професій, маємо право один день на рік святкувати своє свято, відзначати. Тому я не знаю, тут є Леся Іванівна присутня, депутат районної ради. Коли планується сесія районної ради?
Сесія планується орієнтовно на 7 грудня, але не можу сказати точно, бо їде делегація до Румунії.
До Молдавії.
Да.
До Молдови чи до Румунії?
Да. Тому десь буде також в перших числах буде заздалегідь повідомлено.
Ми спеціально підлаштовуємось під вас за 2-3 дні до вас, щоб надавати субвенцію і допомагати нашим дошкільним установам, шкільним і так далі. Тому що сесія міської ради має бути хоча б на день швидше, ніж сесія районної.
Молдавії.
Я дякую всім за увагу, дякую за гарну працю. На все добре, до наступного місяця.
Дякую вам.